Малята, сьогодні я розкажу вам казочку, яка називається "Троянда і кактус". Коли у ніжної троянди був день народження, їй приготували подарунки всі квіти. Подарунки були у вигляді пелюстків з крапельками роси. Один кактус був засмучений, тому що йому нічого було подарувати прекрасній троянді. А троянда ніби вгадала його думки та попросила метелика передати кактусу, щоб той неодмінно прийшов, адже немає дорожче подарунка, аніж дружба. Кактус прийшов на день народження до троянди, але через брак іншого подарунка подарував їй свою колючу шубку. Троянда подякувала кактусу і нагадала йому, що у нього теж день народження. І троянда в подарунок простягнула кактусу свій ароматний бутон. Тому стебло троянди усипане колючками, а кактус у день свого народження цвіте чудовими квітами.